Для ринку України дуже перспективними на сьогоднішній день є сорти ранньої картоплі. Це сорти Коломба, Лусінда і Камелія. Якщо про деякі сорти ви вже могли чути, такі, такий сорт, як Коломба, він дуже популярний і він вже на ринку України, ну, вже багато років. То такі сорти, як Лусінда, Камелія, це нові сорти, які зараз приходять нам з Європи і пропонуються для вирощування в Україні. Вони відрізняються тим, що вони ранні, тобто ви можете отримати врожай в себе, в себе в господарстві, на подвір'ї. Ну, ви можете їх вже починати копати в червні. Ви можете пробувати Коломбу, Люсінду, Камелія. Ці сорти картоплі формують крупнобульбовий кущ. Там може бути від двадцяти до двадцяти п'яти картоплин в кущі. Тобто на невеличкій ділянці ви можете, ну, отримати великий урожай картоплі. Але треба не забувати, що це інтенсивні сорти. Для їх вирощування треба використовувати або органічні добрива, або добрива, ну, класичні хімічні. Тому що без добрив ця картопля, ну, не дасть того врожаю і того потенціалу, який в неї заложений, ну, щоб ви побачили, що вона, ну, на що вона здатна. Тобто вся картопля, яку ми представляємо, вона стійка до прощі, вона переносить неблагоприятні погодні умови, які сталися в цьому році. Це були і приморозки, це були і заливні дощі, коли картопля стояла в воді. А потім була жара до сорока градусів. Але, як ви бачите, картопля змогла перенести всі ці випробовування і змогла сформувати такий чудовий, гарний врожай. Дуже ранній сорт. Він має від шістдесяти п'яти днів від посадки до збирання. Тобто в червні, в червні, в липні ви вже будете, будете мати врожай картоплі. Коли ви висаджуєте в себе на ділянки або там на полі коломбу, да, то вона відрізняється, зразу відрізняється від всієї картоплі на полі. Тому що вона має, скажімо, такий дуже потужний ріст. І якщо в один день ви, наприклад, посадите всі сорта, то ви побачите, що коломба, ну, набагато більше Росте, в неї більше енергії, вона, скажімо, переростає будь-яку картоплю на початкових етапах. А цей, в неї заложено генетично для того, щоб вона формувала врожай, ну, ранній, ранній врожай картоплі, щоб ми могли отримати в червні вже товарну картоплю з шкіркою. От. Але потім більш пізні сорта вже її доганяють і якби теж формують врожай. Але візуально ви бачите на полі, що ну, от, номер один картопля, коли вона в масиві росте з іншими картоплями, то її можна побачити чітко. Заходиш на поле і бачиш, ну, яка найкраща зелена і потужна, то це значить коломба. Щоб відчути от смакові якості картоплі, да, є таке бачення, що, наприклад, ранні сорти, рання картопля, да, вона на жарку не йде. Ну, тому що в неї немає стільки крахмалів, речовин, щоб сформувати, ну, там, я, ну, вкус якийсь, ну, смак, щоб ви почули. Але от сьогодні ми будемо смажити саме коломбу. І от ви побачите, ну, який там буде вкус, насичений, ну, дуже смачна картопля.
Мене звуть Валентина, я з ресторану «Могорич». Ми знаходимося в селі Вертіївка. Вже скуштували цю картопельку, дуже смачна, дуже швидко розварюється. Шкварками поєднання супер. М-м. Сорт е, Коломбо, смакота. <laughs> Мій найулюбленіший сорт.
Він йде вже після коломби, і він пізніше десь на п'ять-шість днів. Також він формує дуже красиві жовті всередині білий м'якуш. Він відрізняється тим, що він може утворити до тридцяти бульб в кущі. Потім іде вже в нас сорт Лусінда, який трішки пізніше, вже за камелією десь на п'ять днів, це вже йде Лусінда. Він також має великі, великі, великі бульби овальної форми з білим м'якушем. Ну, якщо брати по врожайності, да, то треба розділяти. Якщо ви хочете отримати найбільший ранній врожай, то це, мабуть, буде коломба. А потім буде найбільший врожай у люсінди і камелії. А пізній, пізній врожай ви можете найбільше отримати на сагіті. Якщо брати, наприклад, от на сьогодні, на, на сьогоднішній день, да, ну, цей, кожен рік він різний, да, но в цьому році дуже себе показали, ну, на сьогодні, от на сьогодні, да, Коломба, Лусінда, Камелія, І Сагіта, і Фламенко. Вони практично на сьогодні сформували приблизно е, однаковий врожай. Але е, коли ми вже будемо його, скажімо, збирати, тоді ми подивимося е, на якість. Так? Ми побачимо, скільки е, і якої фракції сформувала картопля. Бо зараз, якщо брати, ну, його вагу, да, там, з куща, то в принципі вони більш-менш однакові. Да? Ну, трошки може один кущ бути, там, наприклад, на Коломбі більше, інший, наприклад, на Фламенке. Але коли ми там викопаємо там, п'ять гектарів або десять гектарів, да, то в нас вже сформується, ми будемо розуміти, скільки... Ну, як...
А за даними попередніх років?
За даними попередніх років, в минулому році ми отримали найбільшу врожайність на Люсінді і Коломбі. Але в нас не було в минулому році ні, ні Сагіти, ні Камелії, ні Фламенко. Ну, якщо ми беремо, у нас було три сорта, і от вони, скажімо так, ну, ми отримали найбільшу врожайність на, на цих сортах. Якщо ми беремо підвал, то я думаю, що найкращими для зберігання в підвалі це буде Сагіта, Лусінда, Фламенко, ну із представлених тут, да, і Камелія. Ну, чіпсовий ми не беремо, да? Сагіта, Камелія, Лусінда і Фламенко. Ну, і якщо брати, е, ну так, зробити там перше, друге, третє, четверте, п'яте місце, да, то на першому місці це буде, там, наприклад, Сагіта, Фламенко, потім Лусінда і Камелія, ну, десь на одному рівні. Бо з Коломбою, е, ну, треба, е, треба умови для її зберігання. Ну,
А от, скажімо, звичайна людина в підвалі зможе зберегти її до того моменту, коли треба садити? Чи...
по Коломбі, якщо ми, да, ну, якщо у людини в підвалі зберігається три градуси тепла, так, і немає перебоїв, то він зможе це зробити.
А що, чотири п'ять?
Або чотири-п'ять можуть бути проблеми. Ну, тобто вона почне рости дуже інтенсивно в, в підвалі, і це може призвести до того, що, ну, або, або треба, ну, ну, слідкувати за, ну, за її пророщуванням і тому подобне. Але деякі, ну, на півдні, я, ну, ну, общаючись з, з Ігорем, то він каже, що вони там, ну, наприклад, там висаджують під плі-, під плівку її, да? Тобто там вже, ну, ця особливість, ну, навіть їм і найкраще. В нас в цьому році були приморозки, да? І ця картопля вже була, ну, дуже розвинута, і ми, ну, був, був такий момент, що ми переживали, що вона може вимерзнути. Але, в, скажімо так, вона навіть витримувала там мінус три градуси морозу. Ну, це було ночні такі, ну, приморозки, да? Вона витримувала і пішла.
Дуже важлива технологія вирощування, тому що, якщо ви подивитесь, у нас гребень не сімдесят п'ять, як зазвичай, а дев'яносто. Тому він більше, картоплі більше в ньому зберігається, і він може накопичувати там вологу за рахунок збільшеного гребеня.
Ви маєте на увазі висота чи ширина міжряддя?
Ну, це ширина міжряддя дев'яносто. Тобто, якщо раніше, ну, у більшості господарств це сімдесят п'ять, то в нас дев'яносто. Це, ну, технологія, скажімо, більш туди Англія, Ірландія.
А якщо така е, шир, велика ширина міжрядь, як це впливає на загальну врожайність гектара?
Вона тільки збільшується. І якість картоплі збільшується, тому що якщо у вас великий врожай і у вас міжряддя сімдесят п'ять, то у вас йде травмування. Картошка, ну, трошки випирає, правильно, із гребня. То в нас вона повністю покрита, і комбайн, коли збирає картоплю, він менше її травмує. Це залежить від, від сорту, да, і залежить від, ну, цілі, які ми, якщо ми сіємо, ну, скажімо так, по-простому, да, якщо ми сіємо на насіння, то ми сіємо гуще. Якщо це товарний картопль, то йому надо, товарна картопля, то йому треба, ну, більше е, е, відстань для того, щоб формувати. Ми висаджували десь в районі е, три з половиною, ні, чотири, чотири тонни, чотири тонни на гектар.